Друзі, привіт! Зараз буде емоційне відео. А воно насправді буде про економіку, бюджет, гроші, владу, але sorry. Коротше, я не можу і не буду підбирати зараз слова, тому що, пробачте, але те, що зараз ви почуєте, це повний пі***. Причому, чесно говорячи, це не просто пі***, а це пі***, кому було очевидно, що він станеться, що це гряде, і що ми абсолютно нічого для запобігання цієї проблеми не робили. Тож сьогодні ми будемо говорити про діру в бюджеті, конкретніше діру в бюджеті цього року, конкретніше діру в бюджеті в цього року на війну, тобто на фінансування армії. І от, щоб вже повністю було детально, ми будемо говорити про діру в 300 нових мільярдів гривень, яких нам не вистачає для того, щоб провести не те, що військові видатки, а навіть видатки на оплату, коротше, зарплат в ЗСУ. Тож у нас вийшла новина, ми її зараз будемо розбирати, але перед тим, як ми перейдемо вже в деталях і я трошки заспокоюсь, у мене велике прохання ще раз для тих, хто нас дивиться. Я вважаю, що ми даємо достатньо актуальну і, головне, дуже унікальну інформацію. Я переконаний, що точно від перегляду наших відео ви більше зрозумієте, що відбувається в країні і певних деталей, але половина, хто нас дивиться, ви не підписані. Не те, щоб я б гнався за підписниками, але відверто говорячи, ну, хотілося б бачити результати від нашої роботи. Тож велике прохання, зупиніть на секунду відео, підпишіться і далі продовжується. А ми починаємо. Отже, давайте повернемося на декілька місяців назад. Я нагадаю, що в травні місяці, переглядаючи результати за попередній місяць, ми видали два відео. Одне навіть воно було в квітні, потім вже актуалізували його в травні. Перше, це про те, що у нас, очевидно, є проблема з бюджетом цього року, і нам не вистачає грошей. Не вистачає, коли ми тоді подивилися дані, сказали 200 мільярдів. Далі, в травні у нас оновилися дані, і ми тоді ще сказали, що вже станом на травень ми бачимо, що діра як мінімум 400 мільярдів. Далі була історія, де уряд це абсолютно відкидав, говорив, що у них грошей нормально, все буде добре, це ми розганяємось якусь зраду, а потім в липні цього року різко внесли законопроект. І, як то не дивно, з проханням збільшити видатки на армію в 412 мільярдів гривень. Потім Шмигаль, який різко з крісла прем'єр-міністра пересів в крісло Міністерства оборони, прийшов і нам тут істерив в Раді, що терміново треба приймати. І 31 липня, після того, як відновили незалежність НАБУ і САП, Парламент прийняв окремий законопроект якраз для збільшення видатків саме на оборону. Нагадаю, що і в липні, і в вересні, скільки парламент не голосував за зміни в державний бюджет, жодного, жодного скорочення видатків уряд не пропонував. І говорили, що все добре. Навіщо вам ця інформація? Тому що сьогодні, 9 вересня, виходить видання «Економічна правда». Виходить воно з статтею про те, що в бюджеті знову не вистачає грошей. І причому це не тільки думка економічної правди, а це і багато цитат з джерел, які є або представниками парламенту і бюджетного комітету, або, очевидно, уряду, який визначений як анонімні джерела. Я вам зараз процитую ще раз повністю, як починається стаття. Мені здається, що вступ обраний ідеально. Тож, вона починається з того, що до кінця 2025 року на війну не вистачає приблизно 300 мільярдів гривень. Ну, точніше, 280 там буде. Проте влада продовжувала роздавати гроші українцям. Звідки в оборонному бюджеті взялася нова діра, так як уряд збирався її покривати. Ледь не щотижня уряд Юлії Свириденка ухвалює рішення про виділення грошей на нові програми підтримки, збільшення фінансування національного кешбеку, гранти для малих підприємців, пакунок школяра, фінансування центрів життєстійкості і тощо. Така щедрість влади викликає питання, якщо врахувати, що до кінця 2025 року в бюджеті може не вистачити коштів на найнеобхідніше – оборону. Це був вступ з цієї статті. Ще раз. Далі, щоб ми довго не заглиблювались в текст, я переконаний, ви самі можете відкрити цю статтю і прочитати. Я вам просто поясню. В бюджеті зараз знову не вистачає 300 мільярдів на фінансування армії. Цей факт мені підтверджують і колеги з парламенту, і колеги з уряду, і, чесно говорячи, ми це теж бачимо з тих даних, які у нас є. Тобто оця стаття – це правда. І в підтвердження цієї історії я вам наведу ще один абзац. Але перед тим, як ви його послухаєте, ще раз давайте я вам точно нагадаю хронологію. В липні парламент останній раз змінював бюджет і виділяв 412 мільярдів, і нас переконувало, що все нормально, і всього буде достатньо, і не треба ніяких додаткових скорочень. В вересні парламент голосував зміни, знову ж таки, для бюджету, де ви, напевно, чули, забрали 8 мільярдів у Києва. І всі правки, в тому числі мої, по скороченню видатків, для того, щоб перенаправити більше, ніж потрібно на армію, щоб було зрозуміло, що армії вже не буде вистачати і цих грошей, були відхилені, тому що сказали, що уряд переконаний, що вистачає. Так ось, а коли тепер ви отримали цю інформацію, далі цитую знову ж таки частину статті. Наприкінці липня, коли Рада проголосувала за зміни до бюджету, Уряду було зрозуміло, що ці зміни не останні і видатки на оборону доведеться збільшувати знову. У Міністерстві оборони підрахували, що до кінця 2025 року їм ще не вистачає 417 мільярдів гривень, повідомив співрозмовнику ЄП у владі. Однак після продуктивного обговорення цієї суми всередині уряду їх вдалося збити до 280 мільярдів гривень. Враховуючи потреби і інших оборонних відомств, Національної гвардії, СБУ, ГУР та інших, оборонні видатки до кінця року необхідно збільшити на приблизно 300 мільярдів гривень. Ще раз, було зрозуміло в липні, що нам не вистачає грошей. Був законопроект, який ми голосували навіть не в серпні, а в вересні, яким, відповідно, можна було би ці гроші збільшити. Ну, точніше, в кінці серпня, якщо бути вже точніше. Але уряд зробив рівно нічого і далі ігнорував ситуацію. А тепер останній абзац, я більше цитувати статтю не буду, я вам просто вже скажу свою думку. Ухвалити зміни необхідно до кінця жовтня, адже вже з листопада уряд буде обмежений в можливостях фінансувати грошове забезпечення військовослужбовців. Тобто, уряд, знаючи про проблему, ігнорує її у липні, серпні, вересні, а зараз буде терміново вносити законопроект, щоб парламент його погодив, інакше нам не буде чим фінансувати забезпечення військовослужбовців. Ось в яку ситуацію ми попадаємо, і давайте говорити, ми мали її в 2025 році, 2024, 2023 і 2022. А тепер я хочу просто, щоб ми розібрали дуже-дуже детально паралельну реальність, яка у нас відбувалася. Ще раз, про проблему всім відома, але так само новопризначений уряд, який був призначений теж в липні, коли вже було відомо про проблему, починає роздавати грошей. Я декілька разів вам записував відео, але якщо коротко, то у нас всі програми кожен день отримують купу грошей. Тут ми на ФОПах з креативних індустрій роздаємо, тут ми стипендії збільшуємо, тут виплати, тут ми підтримуємо податкові пільги для олігархів, тут ми впроваджуємо, зупиняємо аграрний експорт. І все це робить той самий уряд, який розуміє, що діра в бюджеті на армію до кінця року 300 мільярдів.
І от тут я забігаю наперед. 300 мільярдів, окрім того, що треба змінити бюджет, треба звідкись взяти. Так ось відповіді, де вони візьмуться, немає. В статті «Економічної правди» вони посилаються на те, що ми будемо просити наших європейських партнерів якось додатково виділити гроші для того, щоб ми могли, відповідно, їх зараз якось використовувати на закриття якраз військових видатків. Але тут є декілька проблем. Проблема перша. Поки партнери не готові нам фінансувати військові видатки за рідким виключенням, як британці. А друге, ми провалюємо всі плани по фінансуванню Європейського Союзу. Наприклад, ми не схвалили вже половину маяків, половину навіть маяків по Європейському Союзу ми провалили, в тому числі за останні декілька тижнів. Більш того, зараз не буде траншу МВФ, тому що ми переглядаємо програму і, відповідно, зараз, коли місія МВФ завтра закінчує свою роботу в Україні, вона по факту не буде видавати ніякого там staff level agreement, і, відповідно, ми не чекаємо винесення це на затвердження борду, ну і тобто не буде траншу. І ось в цій ситуації ми маємо діру в 300 мільярдів. Я можу довго говорити, що я з цього приводу думаю, але я просто хочу, щоб ми зараз зафіксували, що одночасно з розумінням цієї проблеми ми безконтрольно, бездумно, абсолютно популістично зберігаємо марафон, зберігаємо кешбек, зберігаємо купу виплат, погодили купу податкових пільг для великого бізнесу, дуже вивели офшори з оподаткування. І все це уряд максимально підтримує, знаючи про діру в 300 мільярдів. Ну і Офіс президента той же саме, я переконаний, що у них там одна спільна робоча група. І от після всього цього я абсолютно вважаю єдиним виходом з цієї ситуації це як мінімум звільнення міністра фінансів, який ніфіга не робить, а як максимум, насправді, тут має весь уряд піти у відставку. Завтра ви побачите відео про результати нашого засідання ТСК по гральному бізнесу. Я вам просто на приклади достатньо невеликої відносно індустрії покажу, як втрачається 20 мільярдів. Якщо ви думаєте, що уряд щось зробив ось в цьому напрямку, навіть прийшов на засідання ТСК, то ні. І це, мені здається, відповідь на всі запитання, чи хоче щось уряд робити. Тож, ми будемо слідкувати за цією історією. Я переконаний, що одним із методів, де знайти гроші, це скорочення видатків. До речі, нам Свириденко обіцяла скорочення видатків, аудит видатків, хтось його бачив, хтось чув, що з цим далі відбувалося. І будемо наполягати на тому, щоб була якась політична відповідальність за таке, як на мене, вже злочинне відношення до державних фінансів. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Вибачайте за емоційність, справді. Так, дуже зачепила ця тематика. До побачення.